Всім привіт! У нас сьогодні на обслуговуванні маркувальний принтер Linx модель 4900, або дехто ще називає його Linx 4900. Це дуже удачна моделька Linx, досить проста, немає ніяких чіпів, кодів, легко налаштовується, друкує два рядки інформації, дата, текст, простенький логотип. Для маркування будь-якої продукції. Може бути труба, кабель. Дуже гарна модель. Єдиний його недолік — це друкуюча голівка. Вона, можна сказати, досить ніжна, її не можна кидати. Якщо в неї щось зламається, то вона не ремонтопригодна, це не розбирається, не можна поміняти ніякі вузли та деталі. Тільки можна поміняти сопловий елемент, якщо забився або пошкодився, і клапан подачі струї в друкуючій голівки, і то його можна знайти тільки альтернативний китайський. Дуже важко знайти нормальної якості. Оригінальні клапани не продаються окремо. Тому бережіть друкуючу голівку і будуть працювати ще довго такі принтери. Цей був встановлений ще у 2018 році. Жодного разу ще не робили йому технічного обслуговування. Ось нарешті його до нас надіслали. Ще хотів вас попередити, що якщо довго не робити технічне обслуговування маркувальникам, то в нього швидко знашується насос, а він дуже дорогий, тому краще поміняти вчасно фільтри, і він буде працювати ще дуже довго. І, до речі, є ще один момент. В цих принтерах з часом починають з'являтися такі полоси на екрані. І ми також будемо міняти цей екран. Оригінальний екран на цей принтер коштує 2000 доларів. Іде він ось разом з цією платою контролера клавіатури. Ось саме цей дисплей і плата підсвітки, драйвера підсвітки. Буває таке, що виходить з ладу підсвітка, або лампа, або саме драйвер. Можна відремонтувати або замінити окремо. Повторю ще раз, оригінальний дисплей йде разом з цією платою і коштує 2000 доларів. Ми це робимо майже вчетверо дешевше, міняємо тільки дисплей. Якщо хочете, можемо поміняти саме з цією платою, або надіслати вам, і ви поміняєте самі. Тільки заміна цієї плати не важка, і це можна зробити самостійно. І також будемо міняти тут фільтри. Комплект фільтрів складається з головного фільтру, фільтр фарби, бачок з фарбою, фільтр розчинника. Він ще називається Dip Tube Kit.
Solvent and Ink. Three-way connector фільтр. Він іде разом з резиновою прокладкою, бо та, що там вже стоїть, вона з часом деформується, і коли ви міняєте фільтр, вона протікає. І ресивер, бо він з часом починає тріскатись, якщо вчасно його не замінити, то він може вибухнути прямо в принтері і витече дороговартісна фарба, і прийдеться все відмивати довго. Бо якщо фарба там залишиться, принтер далі не запускається. Як воно все виглядає всередині, відкручуєте оці гвинти, 6 штук, знімається плата і ставите на місце або іншу плату, або саме дисплей. Ось головний фільтр, ось ресивер. Тут стоїть фільтр трубчастий фарби, тут розчинника і three-way коннектор, ось він. Його треба нормальною викруткою розбирати, бо якщо взяти на ту викрутку хрестову, то тут злизуються ці шліци на гвинтику, і тоді дуже важко його назад закрутити нормально, і він теж починає протікати. Тому, якщо ви не хочете щось зламати або забруднитись фарбою, тоді надсилайте до нас, і ми будемо все ремонтувати якісно, з гарантією і недорого. Також треба почистити вентилятор, фільтр тут повітряний. Ось він. Теж треба його почистити, бо тут купа пилюки. Продути, помити. Тут він ще цілий, а так то ще можна його і замінити. Тож, до роботи.